Уже понад сто років у Гримайлові на Тернопільщині стоїть пам'ятник Адаму Міцкевичу. Цього року цю локацію внесли до нового туристичного маршруту, який відкрили у Гримайлівській громаді. У межах проєкту Терену про цей маршрут цього разу розкажемо детальніше про історію пам'ятника. Цікаво, що відомий польський поет ніколи не був у Гримайлові. Пам'ятник з медобірського вапняку був зведений наприкінці дев'ятнадцятого століття з ініціативи мешканців громади та польського ксьондза Олександра Валенти. У тогочасному Гримайлові переважно польське населення. Відтак до сторіччя з дня народження Міцкевича й вирішили встановити пам'ятник, та вже у двадцятому столітті він втратив свій первозданний вигляд.
Цей пам'ятник втратив свою первозданність і, напевно, що в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року була проведена його реконструкція. Біля нього посаджено дерево, яке символізувало незламність Адама Міцкевича, єднання його з польським народом. Але вверху цього пам'ятника був орел, польський орел, символ Польщі, який до сьогоднішніх днів не дожив. І за одним із даних, якраз власне в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році цей польський орел був знятий.
За радянської влади пам'ятник зруйнували, проте бюст врятували місцеві жителі, однак подальша його доля невідома. Після проголошення незалежності України пам'ятник повернули на місце, та його вигляд вже відрізнявся від оригіналу.
Зараз ми маємо з вами пам'ятник в такому вигляді, де залишилося тільки погруддя Адама Міцкевича наверху, а, а самого орла немає. І біля нього якраз росте оцей е, ясінь, дерево Адама Міцкевича, про що, про що зроблена е, табличка е, в підніжжі самого пам'ятника.
Зараз пам'ятник Адаму Міцкевичу у Гримайлові один з небагатьох, що залишився на території Західної України після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ми продовжуємо цикл сюжетів про новий туристичний маршрут у Гримайлівській громаді. У наступному відео Терену розкажемо про Івана Пулюя, видатного вченого родом з Гримайлова, який перший відкрив рентгенівські промені.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.